Чому так дорого? Ви що, з космосу? <laughs> Багатьох шокували ціни на голки до промислового швейного обладнання. Після мого недавнього відео стосовно скільки коштує одне робоче місце швачки, люди почали мені писати, що я <laughs> не з цієї планети, одним словом. Друзі, я керую швейним виробництвом не один рік. Інформацію беру не з космосу, вибачте, а з реального життя в Україні, і купуємо ми зазвичай в місті Києві ці голочки. І так купуємо оптом. Я зараз вам покажу, скільки вартують голки на оверлок, розпошив і прямострочку. Багато хто думає, що ти купив одну пачечку голок, як це для дому, і їх вистачить на роки. Ні, друзі, якщо ви купуєте голки для промислової машини, вони повинні бути як мінімум різних п'яти розмірів: сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять для різної щільності тканинки і для різного виду тканину. Для трикотажних тканин це один тип голочок різних розмірів, також для звичайних тканин це інший вид голочок, також різних розмірів. Зараз я вам покажу ціни, ви просто помножте як мінімум на десять одиниць, тому що кожного типу вам потрібно буде по п'ять розмірів, і порахуйте, скільки обійдуться вам голочки на місяць максимум два при активній роботі швейного виробництва для однієї швейної машини, адже голочки повинні бути для кожної швейної машини. І це витратний матеріал.